Доброго дня, друзі! Коротше, сьогодні в нас суттєва рибалка на велику рибу, на реально велику рибу. І нас вигрузили, як бачите, і тепер нам потрібно добиратися он туди, до того берега. Коротше, добиратись то е, ніжками, як то звичайно, ви зможете зрозуміти, але є одне але. <laughs> Дивіться, яке але. Да, народ. Тут, коротше, тільки рідного батька і матері немає. Ну, батько поїхав. <laughs> Така от фігня. З, е, з Ігорком вирішили сьогодні виїхати на коропа. Сьогодні гарна погода, е, сонце, вночі був дощик, вода сповнена киснем, ми сповнені енергією, таким піднесенням. Я думаю, що сьогодні має по любасу що-то лупануть. Ну і зараз поки будемо тягати наші речі, а там все як то по нотах. Закорм, скачаємо лодку, засипаємо, ставимо палатки. Коротше, сьогодні рибалка з ночівлею буде, я не знаю, що воно буде, але щось буде, коротше, так що поїхали. Фух, добрались. Коротше, люди, як то кажуть, Бог дав ніжки, то йди пішки. Перша партія є. Так. Фух, кривенька. Кривенький ослик. Опа. Так. Ах ти що? Шию перетягнуло. Так що, мама, не горюй просто. Фух. Так, люди, коротше, трохи розложились. Трохи на нашому ставочку. Ось така крута водойма. Там десь будемо ловити в тому місці. Ну, е, трошечки розложились. Трошечки розложились. Е, зараз основна мета зробити наш стартовий закорм. Але для цього потрібно все нормально так змішати. Тут у мене насіння конопель зварене заздалегідь, я її прямо перед рибалочкою варив. І тигровий горіх. Це два основних інгредієнти. За основу буду брати пшоно і буду засмачувати його, скажімо так, різними сипухами. Так що, коротше, не баримося, зараз його все це діло засипаю, поки воно буде настоюватися, залю, до речі, не звичайною водою, а буду заливати прямо водою із, тут, де варився, коротше, насіння варилося і тигровий горіх. Воно солодке і плюс класний аромат у нього. Я думаю, що рибка просто, ну, <laughs> не встоїть від такого і по любасу прийде на наш корм. Так, е, що ми маємо по наших сипухах? Це у нас опариш. Опариша ми, я його не даремно взяв, ми будемо сьогодні варити уху і потрібно зловити якусь рибку, скажімо. І що у нас є? У нас Real Fish є кисла груша.
Тепер у нас Real Fish є полуниця, вже відкрита, я вже неї використовував. І інтеркрильовська преміум серія Карась Бісквіт спеції. Трошечки лишилось лин карась творог, я також його додам, бо я використовую на цій водоймі постійно її на лина, тобто рибка до неї звикша, і трошечки антарктичної креветки. Ну і все, будемо зараз його засипати. Кислу грушу ми висипаємо всю. Зіп не відкривається. Зразу засипаємо цілу пачку. Потім засипаємо полуницю. Ах, пахне просто клас. Такс. Додаємо творог. Так. Сміття, одразу кажу, не викидаємо. Пакуємо назад у наш рюкзак. Ми на риболовлі ніколи сміття не лишаємо. А то ще й прибираємо. Трошечки креветочки додаємо, зовсім-зовсім небагато. Досить. Так, і додаємо спеції. Спецій також небагато, десь одну третю пачки. Так, є. Гарненько його вимішуємо. Води не додаю, так як у мене пшоно, воно зволожене, і вода ще з нього вся не вийшла. Я його промиваю обов'язково після варки, щоб воно не злипалось. Тому лишається якась енна кількість води ще в ньому. Потихеньку додавати сюди насіння конопляне. Зовсім потрошку, щоб воно лишню вологу сюди не віддало. А те, що там лишиться, ми е, завеземо тоді вже на лодку і будемо розсипати його вручну. Я думаю, цього вистачить. Все, нехай наша кашка настоюється. Йдемо витягати лодку.
Так. Так, є. Так, люди, коротше, Ігорьок тут почав висипати, витягувати свої принади, прикормки. Каже, що ти, браток, будеш пельчики, будеш ліквід. А ну, Ігорьок, покажи. Покажи цей ліквідик. Ти що, дивіться, коротше, ліквід у нас інтеркрилівський кар... е, криль слива. Це будемо в нього, коротше, замочувати наші попапчики. Аромат просто, ну, не передати словами.
Пахне, пахне як варення ото зі сливи, що вона аж тянеться така, типа настояна така.
Коротше, е, сюди ще додав, я не знімав вам, е, мікс із пельців. Ось таких тут і п'ятнадцять, і дванадцять міліметрів. Є й маленькі зовсім, ну їх небагато. Е, так як в нас тут дуже багато краснопера, то типу по любасу треба чуть-чуть збільшувати нашу фракцію. Бажано взагалі було додати тигровий, е, коноплю і пелець, але, скажімо так, в нас не такий бюджет великий, ми не тянемо таким бюджетом, тож ми використовуємо, скажімо так, менш бюджетні рішення із цього випадку. Ну і будемо зараз це, це діло завозити. Так, люди, дивіться, що ми, коротше, йому веземо, цьому, бляха, паразиту ротастому. Да, залізай. Туди і наперед, бо я ж у нас за штурмана.
Так, ти пливеш, да?
Да, я пливу, коротше, до наших кормових точечок. Опа. Так, мені буде от біля цих корчів, між ними. Оце зараз будемо сюди фігарить.
Дальше?
Типа, ні, що тут ото сюди фігарь. Можна і тут, да, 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 да. Ось тут. Ось там.
Бачиш, воно те таке пухке получилось. Да.
Да, тепер давай мені поки з цим все, давай мені тігровий. І бери теж конопліці. Туди його побільше, ребята, кидаємо, хлопці. Ох, сіють, хлопці. Це то буде щось, я не знаю. От сюди. Ну все. Народ. Рибка загодована. Дивись, яка муть пішла. Гля, просто як вона муть пустила. Дивись, ще такі, знаєш. Типу я аж жирний такі оцятки по воді.
Угу.
Так, я вже бачу, де воно закормлене. Ти зам... заметив?
Ну да, це мої корчі, понял.
Оце твої, да, оце твої.
І походу це теж мої будуть.
Ні, ти будеш лавірувати, тобто ти будеш витягувати, берешся або за нього сюди, ну або за нього туди, бо мене мої там фідера будуть. Так, я.
Може лодку сюди припаркувати? Давай, давай мені ці, ти за, за корчі хватайся.
Так. Я виліз. Оба! Ще рожки чиїсь. Виїжджай, рідненький. <laughs> Все, прибули. Прибули на нашу базку. На наживку будемо використовувати попапчики восьмого номера від пугача, кисла груша. Потім будемо рожеві використовувати ось такі туті-фруті, не знаю, от якась така от самопальна марка їх. І брейновські також будемо використовувати баласти восьмого рівня. Також туті-фруті. Ось такі от, можете бачити, прикольні. Обережно кидаю.
Ну, блядь, я стягну.
Там чуть. На годиннику у нас сімнадцять п'ятдесят п'ять. Е, все розкладання і закидання, закормка, замішування тіста в нас загалом зайняло три години. І це ще нам потрібно як мінімум зловити рибку, щоб зварити уху, е, і розкласти палатку. Бо зараз поки туди-сюди, поки перекинеш, вже буде вечір. Тому буквально зараз невеличкий такий от перекурчик і будемо складувати палатку докупи. Так, це у нас перед. Да, це перед. Такс. Такс. Так, є.
Все, давай.
Ще даю.
До, до талого давай.
Даю до талого.
Все, есть.
Так, оп-оп. Це вже ти знаєш, на щось воно дай похоже.
Це воно. Все одно щось напевно має бути.
Такс. Простеляємо наш керемат. Такс. Імпровізована подушка і спальник. Ти що, ти що, буде супер просто.
Народ, ну що я вам хочу сказати? Ну клас. Саме те, що треба. Там вихід. Туди біжиш, коротше, і зразу витягуєш. Зразу витягуєш нашого Карпевича. Або Амура. Так що, супер. Маленька палатка, але, як то кажуть, головне, що вона є, дощик на голову не буде капати. Просто супер. Так, народ. Щось, здається, попускай. Тебе що, паровоз чи що? Да, Юрьок, давай! Ігорька паровоз! Виводь його, да-да-да-да-да. Сюди веди, веди його. Не, не перетягуй через всі фідера. Веди його сюди, веди, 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 веди. На мене його веди.
А не маленький.
Це чи не амурчик? Піднімай, я не бачу. Це амур. Бачив? Бачу, це маленький.
Ну, бля, он хотів съебаться. Ну. Малина.
Малина, да?
Як всегда, вся мелочь іде на, на малину.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не вискочив. Класична засічка. Бачу, у мене теж щось. Це, походу, амурчики прийшли. <laughs> Тримай крепше.
Ну, блядь, які прутки, блін.
Ну. Ну такі кілошка. Що, зважимо?
Ну, давай для контента.
Так, зважуємо зараз садка нашого. Чекай, чекай, чекай. У нас мата немає. Так, е, ну, грубо говоря, сто дев'яносто п'ять двісті грамів. Запускаю. Обережно, щоб він тільки от не, не поцьокався.
Угу.
Так, а ну-ка, давай ну.
Ну, і маленький.
Або сюди.
Грамм восемьсот, наверное.
Ну, я думаю, чуть більше буде. О, ну тут таке щось.
Півтора?
Опа, у мене теж що то є? Мене попустило геть ліску. Це теж, походу, амур.
Ну давай я буду выпускать.
Да, кіло чотириста. Плюс.
Ну, уже приятный, блин.
Ну, ну це не та риба, по яку ми, як то кажуть, приїхали обережно.
Він за-
Зараз ще мурашки з'їдять його. Да, ти дивись, як попустило. Походу, треба ну перекидати повністю, дивись.
Підтягує. Я пливи маленький.
Ну-ка. О, клас. Ігорьок, п'ятюню.
Та ти ж, я щасливий.
Так, люди, коротше, перекинули наші оснасточки. Можете бачити, Ігорьок далі перекидати починає. Я доловлюю на нашу хурибу. Ну, мені здається, е- більше запаху буде риби від приправи для риби, ніж від цієї риби. Ну, коротше, дивіться. Маленькі такі красноперки.
Я ще з такого, так, з такої риби ухи не їв, але що є, то є. Ну, типу, іншого, як то кажуть, немає. Прийдеться довольствуватись тим, що є. Ну, а що робити? Так що якось так ще підловити штук п'ять-шість. Велика взагалі не клює на бомбарду. Може, щоб була поплавчанка і десь під берег його так прикормлювати, то був би якийсь сенс. А так, то, ну, абсолютний ноль. От такий от дріб'язок, як бачите, валить. Не можна на уху навіть нічого зловити. Так що буду зараз ще три-чотири штучки і будемо розпалювати вогнище. Ігорок уже приготував нам картоплю. Дивіться, тут уже у нас все готове. Там цибулька, морквинка, картоплинка, там спеції в пакеті. В общем, все є. Залишилося поставити таганок, підключити газовий балон і, ну, і почистити нашу горе рибу, скажімо так, на уху. І чекати вже на нормальну таку клювання. А то якісь такі... Опа, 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 народ. Прямо в прямому ефірі. Ви дивіться, що це тут таке робиться. Це що у нас попуск був? Прямо в прямому ефірі лупанув, ну. Це щось було схоже на пробу. Пробу клювання. Фух, аж серце заколотилось. Ну нічого, будемо дивитися зараз. Так, люди. Знайшов я ще жменьку лисичок до нашої ухи. Не знаю, ще не їв уху із лисичками, але я думаю, лишнім не буде. Зараз акуратненько його. Ого, тут такий жар, не можна його підійти навіть. Так. Беремо наші лисички. Оп-оп. І сюди їх. Туди. Щоб наваристіше було. Супер просто. Закипіло наше все це діло. Кипить, кипить. Туди. Є. Все. Нехай пливе. Коротше, народ, це фіаско. <laughs> Поки туди-сюди. Е, ну, ви бачите, да, риба попливла.
Ти вже і рибу кинув?
Та да. Так воно вже зварене. Ну, що тут лишилось? Тарілка. Тарілка лишилась ухи. Ну нічого.
Тарілка хорошо. Ну це фіаско. Поки що це фіаско. Повне причому. Сумно, ну блін, а що є? Провтикали. Провтикали, пішов вогонь, перегоріла палка. Е, вуха більша половина на землі плаває. Ну, такое. <laughs> Що то, коротше, не пішло у пацану. Нічого, вже додав Ігор води, зараз тільки додаємо солі. Я думаю, що навіть рідше буде краще. Так що <laughs> не розстраюємося наперед.
Так, ну палку.
Що, Ігорьок? Уха накидана, все на столі.
Да.
Можна вечерять.
Ще ще свічі.
<laughs>
Вітер туди. Поняв, те, що мені нравиться. На ту землю собі застрахую тут.
Ну, всім смачного, народ.
Навзаєм.
М. Пойдет. Доброго ранку, друзі. На годиннику у нас четверта двадцять. І хочу вам сказати, за ніч, за вечір не було жодного клювання, жодного паровоза, взагалі нічого. Тобто ось той амур і все. І більше абсолютно нічого. Зараз будемо швиденько перекидатись і пробувати, сподіватися, все ж таки щось впіймати. Не знаю, що буде, але чуєчка поки що підводить мене. Ну, нічого, не здаємося, ще в нас є декілька годин риболовлі, тож пробуємо, перекидаємось. М. Що може краш-, краще бути за горнятко чогось гарячого з самого ранку. Клас. Дивився прогноз погоди, передають грозу. Я думаю, в принципі, якщо вона справді буде, то із-за цього і немає кльова. Він, походу, десь сидить в траві, взагалі не виходить нікуди. Але зараз от прям дивлюсь в прямому ефірі, у мене ліска починає дергатись. Ну, це ж тільки почав пити що-небудь це, <laughs> чи їсти. І сподіваюся, що зараз все ж таки це короп, і він спаровозить. Так що чекаємо. Ні, нема нічого. На що? На кислу грушу. А ти знаєш, кормушки то виїдені?
Думаєш перезакидати?
Ну, я не знаю, я б ще трошечки погуляв би з перезакиданням.
Ех, ось так, народ, наша риболовля підійшла до кінця. Ігорьок уже з баті з частиною речей поїхав, інші ми перенесли туди, куди заїжджали. Е, що я вам хочу сказати? Е, насувається сильна гроза. Не знаю, чи вам буде чутно, чи ні. Е, з півночі вітер такий, що капець із грозою насувається. Ну і як бачите, навіть е, таке підготування, о, чуєте, да? Приближається все ближче і ближче. Навіть таке приготування до риболовлі безсильне проти е, погоди. Тобто, якщо рибка вже відчуває зміну погоди, то навіть крутими прикормками, пельцями, ліквідами, попапами різними, там від малини, персика, ананас, слива, ви е, зловите мінімум або взагалі не зловите. Як бачите, ось наш приклад. Але я не сумую. По-перше, ми класно закормили місце, щоб на інший раз у нас буде перспектива знову сюди сісти, і рибка буде набагато краще сюди стягуватись. По-друге, ми дещо випробували нові попапи. Як бачите, спрацював на малину. Попапчик Ігор взяв на великого амура. В мене клювання були такі якісь незрозумілі, тобто, мабуть, чи краснопери, чи черепахи відкусували частинки попапів і виїдали кормушку, бо були такі тичочки, піки, типу пік-пік-пік-пік. Ліска попускається, я пару раз підсікав, але нічого так і не було. Але ми не розчаровуємося. Я вважаю особисто, що і навіть такі риболовлі мають місце бути, тому що не завжди е, в тебе виходить бути із рибою. Навіть така риболовля з мінімальною кількістю риби, вона має місце бути, тому що не кожна риболовля, як ви має, можете знати, ну, вона перспективна і удачлива. Так що якось так. Так що лишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. З вами був Толян. Так що зустрінемось на риболовлі.